Слово Боже для вас, помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка. 3 глава з 13 по 19 вірш. Потім вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів. І вони підійшли до нього, і він призначив 12, що були при ньому, та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він 12 Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі «Сини грому». Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананея та Юду Іскаріота, що його зрадив. Сьогодні євангелист Марко нам подає, як Ісус Христос вибирав 12 апостолів. І бачимо, що тут підкреслюються три такі ознаки, що апостоли мали робити. Перше, щоб були при ньому. Друге, посилати їх з проповіддю. І третє, дав їм владу виганяти бісів. Бачимо, що коли Господь кличе апостолів до місії, то не просто вибирає їх, а дає їм силу. До того ж, тоді були люди набагато освіченіші від апостолів. Але Ісус вибирає простих, простих людей, простих рибалок. Він не вибирає фарисеїв, садукеїв, книжників, які знали на законі Божому. Можливо, було би менше вчити цих людей, але вони були закриті, вони би не прийняли Спасителя. І Ісус Христос вибирає саме мало освічених апостолів. І це є справжня таємниця Божого покликання. У нашому житті потрібно усвідомлювати, що Господь не випадково вибирав для нас батьків, батьківщину, дав нам життя в тих інших обставинах, в тій чи іншій історичному періоді. Водночас Він дає нам також силу і змогу жити в цих обставинах праведно. Господь мене і тебе покликав до чогось, Він дав нам місію. І нам треба виконати цю місію в нашому житті.
Прошу Тебе, Господи, допоможи мені розпізнати моє покликання, допоможи мені розпізнати місію, яку я маю виконати, яку Ти для мене призначив. Навчи мене ходити Твоїми дорогами, навчи мене ходити Твоїми заповідями і слухати Твоє Слово. Амінь.